Немає зовсім нічого складного. Якщо у вас вже є встановлено, то нажимаєте туди. Якщо немає, то в пошуку можете е, забити Microsoft Store. В ньому в пошуку також забиваєте ці дві програми, які необхідні для того, щоб долучитися. Xbox і Xbox Insider Hub. Встановлюєте їх на свій комп'ютер. Ці два застосунки будуть у вас в меню «Пуск». Можете звідти зайти спочатку в Xbox, створити обліковий запис, якщо, якщо у вас ще його немає. Ввести тут псевдонім, підтвердити цей псевдонім, щоб воно його перевірило, чи доступний він. Створить там вам тег. Створюєте запис обліковий, він да, до нього підключається. Потім відкриваєте Insider Hub. Це важливо, бо в ньому ви маєте долучитися до цієї програми. Читаєте і погоджуєтеся з правилами. Тут вибираєте ось підготовча версія Game Pass для П К. Також читаєте, що вам пропонують, підтримуєте, долучаєтесь до неї, можете закривати. Нажимаєте «Приєднатися». І вас кине на сторінку, де ви можете вже придбати цей пі сі Game Pass. Окрім того, можете подивитися, які він коштує перший місяць чотири гривні, далі двісті вісімнадцять гривень. Бібліотека ігор, які ви орендуєте на місяць, величезна. Буде потім автоматом з вас знімати, якщо ви не відміните підписку. Тут ви маєте ввести свої дані, воно перевіряє, чи це ви, чи не ви. Потім, звичайно ж, вам треба буде спосіб оплати додати. Це картка. Вводите свою картку, її зберігаєте, або ж можете тут натиснути далі, він все одно скаже, що треба картка, вводите свої дані, потім підтверджуєте і купуєте. Дякую за увагу!